Перше вересня – важливий день для першокласників та випускників, які назавжди залишають подвір'я рідної школи. Ці роки – найкращі у житті будь-якої людини. Спогади про перший день у школі, першу вчительку та перші дорослі емоції залишаються надовго. Світлий вересень скликав до школи і маленьких мешканців села Виноградне Березівського району. Голосно звучала урочиста музика та звідусіль лунали теплі поздоровлення. Директор Виноградненської школи Алла Герасютенко звернулась у цей день до всіх освітян з побажаннями, щоб новий навчальний рік приносив тільки приємні враження.
Хотілося привітати усіх освітян Одеської області, Березівського району особисто святом першого дзвоника. Наснаги, бажання творити, вершити справи, змінювати на краще, розбудовувати нашу Україну. А всім, а учителям, а учням я бажаю потягу до знань, бажання вчитися і навчатися.
Гостем свята першого дзвоника став депутат Березівської районної ради Олександр Адзеленко, який народився у Виноградному та закінчив тут школу. Сьогодні ця людина, як президент Федерації самбо в Одеській області, опікується фізичним здоров'ям молоді.
Молодь – це наше майбутнє України. Чого я взяв самбо? Тому що е, ви подивіться, коли йде, я говорив, крепкий міліціонер. Так нарушитель буде його боятися. Коли йде сигарета в роті, фуражка на боку, то який він міліціонер, ви вибачте мені. І от я всіх призиваю займатися спортом.
Дуже схвильовані у цей день батьки першокласників, які уперше ступають на подвір'я школи.
Радості такої не було ніколи, адже ми з сестричкою вперше йдемо до школи.
Учні випускних класів за традицією повели малечу до школи на їх перший урок.
Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
У непростий час для України, а особливо у сільській місцевості, освітянам важко виживати. Тож доводиться звертатись за допомогою до місцевих підприємців. Останні забезпечують бензином шкільний автобус, постачають продукти харчування для їдальні.
Нашій школі особисто допомагає, дуже багато робить для нас колишній учень нашої школи, депутат районної ради і також президент Федерації самбо Одеської області Олександр Васильович Адзеленко. Він для нас досяг багато, коли ще був на посаді голови Березівської районної державної адміністрації. Це те, що у нас котли нові. Ми дуже дякуємо йому. Якби не він, то, мабуть, цього не було би. Повністю змінили котельне устаткування, обладнання, багато зроблено.
До початку навчального року за підтримки небайдужих людей зробили ремонт у спортивному залі школи, а також придбали котел, аби взимку забезпечити безперебійне опалення.
Я хочу сказати за село Виноградне, я просто його люблю.
Не за, може, того, що я родився тут. Воно мені сниться часто. Я ходив в школу тільки не цю, а школа тут, там остались мої чотири вікна з здання того останнього класу, де я закінчував. Я не кажу, що я був ученик примірний, я був хуліганом. Ну, мабуть, з хулігана ростуть нормальні люди. І ви бачили, які радісні дітки, які радісні воспитателі, преподавателі. І сьогодні цьому селу потрібне одне. Я навіть привіз сюди предпринимателя з Краснополя, який в селі робить для села, і для школи, і для села, і будує церкву. І в нього сама більша оплата за один пай, за один гектар.
Завітали ми у цей день і до дитячого садочка села Виноградне. Малеча зраділа подарунку, який привезли гості.
А я завжди спрашиваю то, що хочуть люди для детского садика. От дітям я підібрав той телевізор. Я думав, дітям маленький, ні, кажуть, треба великий такий. Ну, підібрав великий, такий нормальний вам телевізор. Хай він вам показує, хай дітки дивляться, ви дивіться програми.
Цей день запам'ятається мешканцям Виноградного дитячими посмішками та веселою піснею шкільного дзвінка. Тож хочеться побажати вчителям творчої наснаги, а школярам терпіння.